Виконуємо номер 4.8 із підручника Алгебра 8 та номер 4.8 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дію із 6 завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Наші знаменники одночлени, тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен, коефіцієнт якого дорівнює одиниці, і кожна змінна має входити з найбільшим показником. У нас а квадрат, тому знаменник буде спільний а квадрат. Знаходимо додаткові множники. Було а квадрат, стало а квадрат, нічого не змінилось, додатковий множник 1. Було а, стало а квадрат, знаменник збільшився у а разів. Відповідно, і чисельник має збільшитись у а разів. Знаходимо нові чисельники. 1 множимо на 1 – це буде 1, і а множимо на різницю а і 2. Тепер уж додаємо два дроби з однаковим знаменником. Знаменник переписали, чисельники додаємо. І тепер виконуємо множення одночлена на многочлен. Буде 1 додати а на а – це а квадрат, а на мінус 2 – мінус 2а. Знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого 1 додати а квадрат відняти 2а, знаменник а у квадраті. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас також одночлени в знаменнику, тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. Коефіцієнт у нас одиниця, і до спільного знаменника тепер кожна з змінних має входити з найбільшим з показників степеня, з яким вона входить до знаменників. У нас квадрат і куб, буде куб. Тому найпростіший спільний знаменник – це m у кубі. Знаходимо додаткові множники. Було m квадрат, стало m куб. Збільшили знаменник у m разів. Відповідно, і чисельник будемо збільшувати у m разів. Було m куб, стало m куб. Не змінився. Додатковий множник 1. Тепер знаходимо нові чисельники. M множимо на суму 2 і m, і 1 множимо на різницю m квадрат і 5. Тепер наші дроби мають спільний знаменник, тому виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо.
M множимо на 2, це 2m, m множимо на m, m у квадраті. Мінус 1 множимо на m квадрат, мінус m у квадраті, і мінус 1 множимо на мінус 5, додати 5. Зводимо подібні доданки m квадрат і мінус m квадрат взаємознищуються. Отже, маємо дріб, чисельник якого 2m додати 5, знаменник m у кубі. Переходимо до третього завдання. Знаменники наших дробів одночлени, знаходимо найпростіший спільний знаменник. Він також буде одночленом. Коефіцієнт цього одночлена має бути кратним числу 2, тому це і буде 2. А до спільного знаменника кожна зі змінних має входити з найбільшим із показників степеня, з якими вона входить до знаменників дробів. У нас х у п'ятому, х у сьомому, найбільше х у сьомому. Тепер знаходимо додаткові множники. Було 2х у п'ятому, стало 2х у сьомому. Збільшили у х у квадраті разів. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Тому 2 додати 5 і буде 7. Було х у сьомому, стало 2х у сьомому. Збільшили у 2 рази знаменник, тому й чисельник збільшуємо у 2 рази. Тепер множимо наші чисельники на додаткові множники. Х квадрат множимо на 1, це буде х квадрат. І 2 множимо на різницю 1 і 3х у квадраті. Тепер наші дроби мають спільний знаменник, тому можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Множимо на 2. Це буде додати 2, відняти 6х у квадраті. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. 2 переписали, х квадрат відняти 6х квадрат буде мінус 5х квадрат. Знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого різниця 2 і 5х у квадраті, знаменник 2х у сьомому степені. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні У нас знаменники одночлени, тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. Коефіцієнт одиниця, а змінна кожна має входити з найбільшим із показників степеня, з яким вона входить до знаменників дробів. А перша степень b в квадраті, отже буде а, b у квадраті. Знаходимо додаткові множники. Було АБ, стало АБ квадрат. Збільшили в b разів. Було b квадрат, стало АБ квадрат, збільшили в а разів. Знаходимо новий чисельник, множимо додатковий множник на чисельник. І тепер уж наші дроби мають однаковий знаменник, тому можемо виконувати віднімання. У чисельнику знаменник переписали. Ну, а тепер розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен. Маємо АБ, відняти b в квадраті, мінус АБ, додати а в квадраті. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. АБ і мінус АБ взаємознищуються. Тому маємо в чисельнику а квадрат відняти b квадрат, в знаменнику добуток а на b в квадраті. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні найпростішим спільним знаменником буде одночлен, бо наші знаменники одночлени, коефіцієнт одиниця, а кожна змінна має входити з найбільшими з показників степеня, з якими вона входить до знаменників дробів m у квадраті і n у квадраті. Додаткові множники. Було mn квадрат, стало m квадрат n квадрат. Збільшили у m разів, тому чисельник збільшуємо у m разів. Було m квадрат n, стало m квадрат n квадрат. Збільшили у n разів, тому чисельник збільшуємо у n разів. Ну, а тепер виконуємо множення. M множимо на суму 3n і m, і n множимо на різницю n і 3m. Тепер наші дроби мають уже однакові знаменники, тому виконуємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо.
І тепер розкриваємо дужки, множимо одночлен на многочлен. Маємо 3mn додати m у квадраті, додати n у квадраті, відняти 3mn. Це в чисельнику знаменник переписали. І тепер зводимо подібні доданки: 3mn і мінус 3mn взаємознищуються. В чисельнику маємо m квадрат додати n квадрат, у знаменнику добуток m квадрат на n у квадраті. І переходимо до шостого завдання. У шостому завданні у нас знаменник одночлени, тому найпростіший спільний знаменник також буде одночлен, коефіцієнт якого буде одиниця, а кожна змінна має входити з найбільшими з показників степеня, з яким вона входить до знаменників дробів. У нас х у квадраті і y у квадраті. Знаходимо додаткові множники. Було xy у квадраті, стало х квадрат, y квадрат. Знаменник збільшили у х разів, тому і чисельник збільшуємо у х разів. Було х квадрат y, стало х квадрат y квадрат. Знаменник збільшили у y разів, тому і чисельник збільшуємо у y разів. Ну, а тепер виконуємо множення на додаткові множники чисельників. Будемо віднімати. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Виконуємо множення одночлена на многочлен. Х множимо на х, х у квадраті, х множимо на мінус 2y, мінус 2xy. Мінус y множимо на y буде мінус y у квадраті, і мінус y множимо на мінус 2х додати 2xy. Знаменник переписали. І зводимо подібні доданки в чисельнику. Мінус 2xy і 2xy взаємознищуються. Маємо різницю в чисельнику х квадрат і y квадрат, в знаменнику добуток х квадрат на y квадрат. Номер 4.8 із підручника Алгебра 8 та номер 4.8 із підручника Математика 8 виконано.